Привіт-привіт! А, вийшла сьогодні до вас з інструментом, але не для того, щоб пограти, а для того, щоб поговорити. А ці руки півроку не грали, тому мають набути форму, перш ніж я до своєї аудиторії вийду з якоюсь музикою. А поговорити я хотіла про хейт. А, ці півроку я не грала майже зовсім, а, тому що в лютому стався concert, точніше concert, якого не мало статись. Мене запросив департамент культури виступити в Національній філармонії України. І керівництво філармонії, на жаль, в останню мить вирішило мій виступ відмінити. А, за ніч до виходу на сцену, але не сталося, як гадалось, тому що мене запрошувала не філармонія, а саме департамент культури міста Києва. А, неможливо викреслити історію мого сходження як музикантки, ну і взагалі про історію balalaika, про все це стереотипне мислення, що цей інструмент є російським інструментом, що цей інструмент є продуктом російської культури, що є не так. А, думаю, ви почуєте від мене дуже скоро багато думок щодо цього. А я а, маю намір послати всіх хейтерів в одне місце. А, ну, воно таке називається дупа. Я хочу попросити, якщо ви дійсно хочете висловити щось негативне, то, будь ласка, прийдіть до мене і спробуйте це сказати особисто. Деякі колеги, професійні музиканти, щось там писали, а щось там говорили на сторінках під моїми фото, відео і також під відео моїх колег, але вони не спромоглися сказати в обличчя, дивлячись в очі те, що вони кажуть в соціальних мережах. Тим, хто має упереджене ставлення до мене і до того, що я роблю, ідіть в дупу. Це моя справа, це моє життя, і я буду це робити. Я роблю це вже тридцять два роки і буду продовжувати дарувати а, музику, бо людям це подобається. Я також матиму сміливість сказати вам це в обличчя. Тож побачимось на наступному моєму концерті. Я запрошую всіх тих, хто любить те, що я роблю, і всіх тих, хто не задоволений тим, що balalaika буде звучати в руках української мисткині по всьому світові, до речі. Мені виповнюється в двадцять шостому році сорок років, і я планую цілий рік святкувати цю дату. І святкування, звичайно, буде музикою. І концертів буде багато, і в тому числі в Україні. Тож, друзі, я вас люблю. Я люблю музику, я люблю цей інструмент. Якщо ви маєте щось проти, проходьте повз, не звертайте уваги. Якщо вам подобається, або якщо вам цікаво, то я запрошую вас до себе на сторінки в соціальних мережах. Я запрошую вас на свій YouTube канал Music Ambassadors, а також я запрошую вас на свої концерти. Шануймося! Слава Україні!